Всім привіт! Ласкаво прошу вас до каналу annainusa. Я дуже сподіваюся, що ви підписані і обов'язково тут дзвіночок поставили, щоб знати про мої нові відео. Будь ласка, переглядайте мої відео, заходьте в плейлісти, тут так багато корисного, подкасти з експертами, міграційні новини, тюторіали. Не забувайте лайкати та коментувати, тому що інакше YouTube думає, що контент не корисний, не просуває і, відповідно, немає мотивації знімати. Також закликаю вас доєднатись до мого закритого телеграм-каналу, де багато корисної інформації, де ви першими будете отримувати всі новини важливі, тюторіали і отримаєте підтримку також ком'юніті українців у США. Друзі, привіт! Записую вам після моєї консультації з адвокатом відео стосовно обов'язкової реєстрації іноземців. Чи це стосується взагалі українців? Ось це посилання я вам скину. Це указ, який підписав Трамп від січня 2025 року стосовно захисту кордонів. І важливо зареєструвати всім іноземцям, хто перебуває на території США. Дивіться, тут іде мова про обов'язкову реєстрацію людей, які ніколи не були зареєстровані. Реєстрація – це коли обробляють ваші дані, беруть відбитки пальців, фотографують і вносять вас в систему. Українців це не стосується тих українців, хто заїхав до США легально. Що таке легально? Тобто це програма U4U, це візи, будь-які візи, це пройшли кордон з Мексикою, попросили пароль на кордоні. Це все легально. Нелегально – це коли пролізли під забором, умовно. Тому це легально українці. Кого це стосується з українців? Це українських дітей, кому вже на території США виповнилось 14 років. І там теж є нюанс. От я зараз вам на інфографіці просто покажу, щоб вам було легше зрозуміти. Питання. Ви заїхали до США легально? U4U, віза, пароль на кордоні з Мексикою. Якщо ні, потрібно реєструватись. Якщо так, на момент заїзду, коли ви приїжджали в США, вам вже було 14 років? Так. То вам не потрібно нічого робити. От мені було 35, я не мушу реєструватись, бо я вже зареєстрована рахуюсь. Якщо ні, відповідно, то чи виповнилось вам вже зараз 14 років? Якщо ще не виповнилось ні, то нічого не потрібно реєструватись. Якщо вже виповнилось 14 років, то тоді питання. От виповнилось 14 років. Після того, як наступило 14 років, робили біометрію, можливо, подавались на репароль, викликали на біометрію, можливо, робили work authorization, викликали на біометрію. Вже після 14 років. Тобто наступило 14 років, Чи викликали після цього вас на біометрію? Ну, вашу дитину, якщо ви дивитесь це відео. Так, не потрібно тоді нічого робити, реєструватись. Якщо ні, то потрібно зареєструватись. І далі вкладаю вам інструкцію, як зареєструватись. Зайти треба, по-перше, індивідуальний кабінет мати USCIS. Якщо дитинка у вашому кабінеті, їй треба створити окремо. В мене є інструкція, як це зробити. І піти Home, File Form Online і подати форму G235R. Показую, як це зробити ось далі. Нагадую, що я не є міграційним адвокатом, я просто переклала форму і показую вам, як я би заповнювала цю форму сама для себе. Моїй дитині немає 14 років, тому я не буду клікати фінальну, да, реєстрацію, я просто вам покажу питання по цій формі. Отож, де взяти цю форму? Ідемо в мій аккаунт. Це має бути індивідуальний кабінет дитини по USCIS. Якщо немає у дитини кабінету, потрібно його створити. В мене є інструкція, як створити цей кабінет. Клікаємо File, a Form Online і обираємо. Ця форма, вона зверху G325R. Ось вона. Починаємо цю форму. Тут нічого особливого, можете переглянути, перечитати інформацію собі, чи хтось вам допомагає з цією аплікаційною формою. Дивіться, дитина від 14 років, а ми тільки таким будемо це заповнювати, може сама за себе заповнювати і підписуватись, тому ставимо «ні», йдемо далі. Далі, ім'я, first name – це ім'я, last name – це прізвище, middle name – це не по батькові, лишайте його пустим, це лише у кого подвійні імена, там Анна Марія, Іван Петро. Ось обов'язкові first name і last name, не переплутайте ім'я і прізвище, last name – це прізвище. Чи були якісь в житті інші імена? Зазвичай у дітей не було прізвищ інших, да, змін, але якщо були колись, там всіляке може бути, вказуйте. Наступне питання. Контактна інформація. Ну, звичайно, що не завжди у 14-літньої дитини є свій телефон. Тут спокійно мама може вказати свій телефон або тато. Написали номер телефону і вклікнули, що це такий самий, як мобільний, і воно підтягнеться автоматично. Імейл-адреса підтягується автоматично. Далі у нас з вами йде поштова адреса, куди будуть надходити листи. Так само за цією адресою територіально вони оберуть підрозділ, куди покликати на відбитки пальців цю людину. Тому пишете сюди той mailing address, який у вас є, щоб ви отримували листи. Дуже важливо правильно все вказати. Тут перша лінія, да, вказуєте місто, штат, zip-код. Далі питання буде, чи ваша поштова адреса така сама, як фізична. Якщо так, то пишете так. Якщо ні, воно попросить вказати і фізичну адресу. Ну, наприклад, всяке може бути, дитина проживає там фізично зараз з бабусею, бо вчиться там, а поштова адреса рядом там у мами.
зареєстрована. Легше, звичайно, написати просто так, що така сама, а пишіть, як у вас. А скільки ви жили за цією адресою? З якої дати? Ну і по тепер, present, бачите, тут автоматично вже стоїть, тобто по зараз. Зараз ви тут проживаєте, да, дитина. А з якої дати? Місяць, день, рік. Тобто, якщо почали проживати там у 23-му році, то написали, з якої дати. Зазвичай, да, це дата оренди, з якої дати підписали договір. Наступне питання. Дата народження цієї дитини, місяць, день, рік, країна, не країна, а місто або населений пункт народження. От ви тут просто пишете назву міста або села. Не треба писати ні район, не треба писати слово село. Тобто, якщо це місто, наприклад, у мене Маріуполь, да? Або якщо це була би село, там Волноваха у когось там, або ще якесь ще село. Без слова села, бачите, просто написали, як є. І країна вашого народження дитини пишемо, да, у кого країна, в когось інша, обираємо країну народження. Країна громадянства, це не завжди, да, співпадає країна народження і громадянства, обрали. Наступне. Історія адреси. Дивіться, тут дуже так треба трошки заморочитись буде. Останні 5 років, тобто рахуємо 5 років від сьогоднішнього дня, якщо там зараз у нас березень 25-го року, то ми маємо додати всі дати. Якщо ви не пам'ятаєте точні дати, ну там знімали житло десь і в'їхали, ну десь у червні, то можете написати, ну це приблизно, вам не треба прям якісь підтвердження, приблизно там, ну 1 червня, наприклад, да, якщо не пам'ятаєте. Тобто оцю адресу, що ми вже написали з вами, mailing, вже сюди вносити не потрібно. Всі попередні. Ну, уявімо, що людина заїхала по U4U і спочатку там жила у спонсора, а потім переїхала в ту адресу, така, яка є фізично зараз. От ми ту фізичну адресу зараз вказали, а попередня у нас яка адреса спонсора, да, і ми вкажемо там United States, да, і вкажемо, яка це була адреса. Або, наприклад, перед тим приїхали в Польщі і жили там, не знаю, десь у Варшаві, да, була якась адреса, десь проживали, навіть якщо в готелі проживали, у готеля є адреса, ніхто не буде просити у вас підтверджень, пишіть, навіть якщо приблизно не пам'ятаєте, можете просто написати якісь адреси і дату, особливо дату, ну, адреси ви будете знати, де жили, а от дати треба написати, з якого часу, тобто місяць, день, рік і по яке. Дуже часто люди пишуть приблизно, тому що ну реально не пам'ятають. Єдине, це важлива інформація. Можливо, не забувайте, може ви на візи колись подавались, на туристичні, ви вказували всі адреси свої, там є питання про адреси. Можливо, ви будете подаватись на політичний прихисток, asylum, і будете теж дитину вносити, вказувати адреси. Коротше, вносіть все адекватно, коректно, щоб ви пам'ятали, щоб у вас збігалась інформація. Потім можуть бути питання. Уважно внесіть всі адреси. Якщо ми говоримо про Україну, да, тобто не США, то у нас тут буде область, тут буде перша лінія адреси, вулиця, номер будинку, квартири, потім місто, town, city, тут сюди місто, province, це у нас буде область, якщо там Львів region, да, або там Львівська область, або Донецька область, або там Київська область. Можете написати так, Київ region.
Або Львів Region. Це я би так собі писала, ви пишіть, як хочете. І, наприклад, 79000, наприклад, Львівська область, ось такий був поштовий індекс. І внесли, і от там зберігли, да, з якого числа по яке число написали, зберігли. Додати адресу, бачите, клікаємо «Додати» і додаємо всі адреси за останні 5 років. Тобто беремо березень 2020 року, да, і повертаємо. Тобто у вас має бути, якщо у нас сьогодні там 27 березня, да, березень 25 року, то остання адреса у вас має бути перекривати березень 2020 року, да, 5 років. І от ви зберігаєте ваші всі адреси дитини, да, де дитина проживала. Наступне питання. Коли заїхала востаннє в США? Останній фізично заїзд, бо це мог бути U4U заїзд, а це міг бути з travel документом заїзд. Ось тут місяць, день, рік. Ну, зазвичай є 94-та форма, там і дивитесь. Місце, куди приїхали. Це просто місто і штат. Да, бачите, тут обираєте собі Чикаго, Лос-Анджелес, там, де ви заїхали. А імміграційний статус. Отут дивіться, у них отут, окрім оцього, нічого немає. Entry without inspection. Тобто ви потрапили без інспекції. Це не зовсім так. Це не підходить нам. Тому тут я би нічого не обирала пустоту, тому що тут немає ані DA, ані паролі, ані UHP, тут немає просто варіантів. Це більше ця форма для людей, які нелегально у США потрапили, знаєте, які під забором пролізли. І вони тут так зробили, що немає можливості обрати дітям, що в них якийсь був статус. Тому я покажу, де в кінці форми, де цей статус поставити. Тут лишайте, не треба писати entry without inspection, тому що це не так. Дитину допускали там по паролю, її, все, в неї є 94-та форма, це буде неправдиво. Далі, дата, коли стікає міграційний статус, тобто до якого числа цей міграційний статус дійсний, або він вже стік. Наприклад, якщо пароль вже закінчився, то напишете дату, коли він стік, да, коли він закінчився. Ну, якщо зайшла по паролю дитина і дали на 2 роки, тут цю дату пишете, як по 94-й формі. Це саме той статус, який був при перетині кордону. Ми не говоримо, якщо вже є зараз TPS, це інше. Номер 94-ї форми. Якщо у вас є у дитини у всіх по U4U є 94 форми, у мене є відео, де її взяти, де її подивитись, будь ласка, дивіться і вносите. А якщо заїжджала по travel документу, дуже рідко таке буває, що зникає 94-та форма, коли по travel документу заїжджали, то тоді клікайте «в мене немає», ось тут галочку. Далі, на 94-й формі є період авторизованого, скільки можна лишатись. Це, по суті, те саме, як і ось тут ми писали, саме для українців такий варіант. Тобто тут буде однакова дата. На 94-й формі, коли стікає період перебування. Там є admit until, да, допущений до такого-то числа. І ви пишете. З тих пір, як заїхали, чим ви займались? Ми говоримо про дитину, і все, дитина там не працює, ми пишемо I have been attending public school, public School in Chicago. І пишете місто. Я відвідував школу, навчальний заклад, або, можливо, якийсь коледж, ну, коледж, це навряд чи, да? Тобто школа, це школа. Якою діяльністю плануєте займатись до від'їзду? I intend to continue attending public school in. Це для прикладу, ви можете щось своє писати. Я планую продовжувати відвідувати навчальний заклад. Все, ну, тобто, які у дитини можуть бути ще активності. Який період ви плануєте лишатись в США? Ну, якщо ви чітко знаєте, що я буду ще тут 2 місяці і поїду, то пишете. Але у нас така нестабільна ситуація в Україні. Тут можна написати: "Я не впевнений, це залежить від ситуації в Україні, тому що я не можу зараз повернутись безпечно в Україну". Можна так написати. Я би так написала, тому що по-іншому невідомо, як написати. Тут, коли плануємо від'їжджати, можна це лишити пустим. Бачите, тут є з зірочкою, це обов'язково, а є без зірочки, оце без зірочки. Ну, немає дати, немає. Якщо у вас є куплені білети, квитки, і ви вже знаєте, що ви їдете через 6 місяців, то, будь ласка, вказуйте. Але у більшості людей тут не буде пусто. Я би лишала пустим. Ваш Alien номер, да, ваш А-номер, він є у вас в аккаунті, отут під профілем, отут є profile, можете його зайти подивитись, він є в міграційних формах. У вас А-номер вказуєте. І, до речі, якщо він буде неправильний, не такий, як в аккаунті, да, то воно буде червоним горіти і не пропустить. Номер онлайн-аккаунту підтягається автоматично у вас. Якщо його немає, це значить, що аккаунт новий, ви щойно його створили, і це нормально, що там немає номеру. Тому просто пишете "немає номеру" і все. Далі стать чоловіча, жіноча, пишете, яка стать, національність. Зазвичай українці ставлять not Hispanic, зазвичай українці расу ставлять білі, але ви пишете ту расу, яка у вас. Далі тут у футах зріст, там, наприклад, 5, 10, да, там 5 і 1, да, переведіть свої сантиметри у фути, і вага у фунтах, тобто це не кілограми, там пишете вагу якусь, колір очей: чорні, black, blue, голубі, brown, коричневі, grey, сірі, green, зелені, hazel – це такі коричнево-зелені, maroon і pink не раджу, у нас такого немає кольору в нашому менталітеті, беріть з якихось класичних і невідомий. Ну, якісь треба написати з класичних. І колір волосся, лисий нема волосся, чорний black, blonde – це блондин, brown – коричневі, русі, всі отакі, такі, всі відтінки. Да? Те, що не блондин, це буде brown. Grey – це в нас сіре, red – це руде, sandy – пісочне, white – сіде і незрозуміле. Пишете колір волосся. Наступне. Отут важливо, не тицніть випадково так, тому що особливо у дитини навряд чи. Да? Перекладіть, будь ласка, собі через перекладач чи питання. Я не буду зараз питати, але тут, наприклад, чи ви колись вас заарештовували, там, вам висували звинувачення. Дуже важливо, перекладіть через чат GPT або перекладач, дуже важливо. Ні, наприклад. А тут навіть важливе питання, чи ви колись коїли злочин, навіть якщо вас ніколи не Не заарештовували і не висували звинувачень. Якщо так, то так, ні, ні. Ну, ви розумієте, да, що як у дитини зазвичай немає ще кримінальної історії, тому у більшості тут будуть питання, відповіді ні. Але, будь ласка, перекладіть, чи ви колись вступали в якісь там заговори проти держави. Коротше, перекладіть собі ці питання, щоб ви правильно на них відповідали, але це все стосується морального обліку. Чи ви зараз одружені? Діти до 14 років ще не мають навіть права одружуватись. Далі, тут дані батьків, навіть якщо батька, наприклад, нема в живих, неважливо, якщо відомі дані батька, потрібно внести. Це як на візу анкета. First name – це ім'я, last name – це прізвище, дата народження батька, якщо відома, бувають різні ситуації, буває невідомо. Місто, в якому, село, в якому народився тато. Так само знову просто назву, без слова села, без нічого. Країна народження тата, якщо відома. Якщо батько живий, проживає, чи відома місто, містечко, де проживає тато. Тобто, якщо, наприклад, тато проживає зараз у Запоріжжі, Україна, то пишемо Запоріжжя. Якщо невідомо, то нічого не пишемо. Яка зараз країна, де проживає тата? Знову ж таки, if living, якщо він. Наступне дані мами, такі самі: ім'я, прізвище, дата народження, де народилась мама, країна народження мами, місто, то де проживає зараз мама, якщо вона жива, місто, і країна, де проживає мама, якщо вона жива. Це як на візу. Додаткові якісь докази, які ви хочете надати, ви можете загрузити сюди. Я тут нічого не прочитала в інструкції, що щось вимагається сюди загрузити, але я би загрузила сюди 94-ту форму на всяк випадок. Ну, я думаю, що це було б непогано, якщо ви її маєте. Але знову ж таки, це моя така суб'єктивна думка, в інструкції такого немає. Якщо ви цього не зробите, я не думаю, що будуть якісь проблеми. Але що би я додала ще? От клікати на Additional Information і додати відповідь у секцію про вас, ваша міграційна інформація. І тут є питання, коли ви в останній раз заїхали в США, бо там було питання, про який міграційний статус у вас був при останньому заїзді. І ми там була лише заїхав без інспекції, нам не підходить. То я би тут написала, що мій міграційний статус під час останнього заїзду був і який, а тут можна написати upon arrival. Ось, my immigration status upon the last arrival was. Мій міграційний статус під час останнього заїзду був. І дивіться, якщо ви приїхали по U4U дитина, то ми напишемо UHP. Якщо заїжджала по travel документу, то щось поставила, або DA, да, дитині, або, можливо, на останній заїзд дитині поставили TPS.
Теж може бути, да, якщо з travel документом заїжджала. А якщо дитина проходила через Мексику на кордоні США, то там ставили статус DT, ось такий. Тобто, який статус написати? У більшості це буде UHP, у більшості, хто буде дивитись це відео. Тобто це оцей український гуманітарний пароль. І я би зберігла. Знову ж таки, це я би для себе так робила, таке невеличке пояснення. Вони і так будуть бачити по 94-й формі, за яким статусом заїхали, але я би хотіла ще додати. Також, якщо є там невідомо, де батька немає, не знаю там всі адреси, якщо ви хочете щось пояснити, то ви обираєте секцію Family, наприклад, або про вас, і пояснення якісь пишете, якщо вам щось потрібно пояснити. Наступне, тут у вас буде перевірка, ця форма безкоштовна. Звичайно, в мене тут червоне, тому що я не заповнила всі ці секції, але якщо ви все заповнили, у вас буде все горіти зелененьким. Потім вам треба буде клікнути Next, вас переведе клікнути, що ви підписуєтесь, да, підпис апліканта. Підписується, просто пишете ім'я, ім'я дитини, ім'я, прізвище дитини, тому що вже виповнилось 14 років, вже можна писати своє ім'я, прізвище. Клікнути і нажати «Подати». І ця форма у вас тут буде там успішно подана. Далі у вас створиться, ви клікаєте на Home, у вас створиться отут кейс, буде вже активний кейс, у нього буде якийсь там номер присвоєно, і прийде запрошення на відбитки пальців, вкладку «Документи» сюди і також пошту. І треба буде сходити на відбитки пальців, здати, сфотографуватися і здати відбитки. Оце і є оця реєстрація. Дякую за увагу, дякую всім за вподобайки і всім бажаю гарного дня.